Сторінка 146, тема 7. Умови. Ви можете взаємодіяти зі Scratch у різний спосіб. Як ви вже бачили, за допомогою миші можна змусити спрайти змінити зовнішній вигляд. Але чи знаєте ви, що також можете спілкуватися з котом за допомогою клавіатури? Блоки запитань та відповідей. Ці блоки належать до блакитної категорії датчики. Блок «Запитати і чекати» і блок «Відповідь» завжди використовуються разом у сценарії. Спрайт ставить запитання, а потім чекає на відповідь користувача. Цей блок створює поле вводу, яке з'являється внизу сцени, де можна написати відповідь. Відповідь зберігається у блоці під назвою «Відповідь». Запитати, наприклад, як вас звати, і чекати. Клацніть на біле поле і введіть запитання. Поле для написання відповіді з'явиться на екрані. Дані, що вводяться, зберігаються в блоці «Відповідь». Щоб активувати блок «Відповідь», натисніть галочку. Синє поле відповідей з'явиться в лівій верхній частині сцени. Якщо використовувати більше одного блоку «Запитати і чекати», блок «Відповідь» збереже останню відповідь, яку було введено. Якщо нічого не було введено, нічого не буде збережено. Блок «З'єднати». Цей блок операторський, і ви можете знайти його в зеленій категорії «Оператори». Він дуже корисний, коли ви хочете поєднати будь-які значення. З'єднати яблуко, банан. Ви можете поставити текст або значення, яке потрібно показати у білі поля. Як вас звати? У попередніх проєктах ви говорили зі спрайтом. Зараз ви створите сценарій, у якому кіт поставить запитання, на яке ви можете відповісти. Щоб поспілкуватися зі спрайтом, додайте блок, коли прапорець натиснуто, із категорії події в область сценарію. З категорії датчики додайте блок «Запитати і чекати». Додайте блок «Говорити протягом секунд» із категорії «Вигляд». Натисніть категорію «Оператори», виберіть блок «З'єднати» і додайте його до блоку «Говорити протягом секунд». У першому білому полі натисніть «Привіт». У друге біле поле додайте блок «Відповідь» з категорії «Датчики». Запустіть програму. Спочатку натисніть зелений прапорець для запуску сценарію. Введіть свою відповідь і натисніть клавішу Enter. Кіт скаже вам «Привіт». Спочатку введіть свою відповідь і натисніть сюди. Те, що ви напишете, з'явиться у вікні відповіді. Наприклад, «Привіт, Марк». Умови. Ухвалення рішень є важливою частиною повсякденного життя. Люди вирішують, що робити на основі того, що бачать або знають як правду. Наприклад, якщо на дворі буде дощ, ми скористаємося парасолькою. В умови є причина та наслідок. Комп'ютер не може самостійно вирішувати, як реагувати. І саме тому ми використовуємо умовні твердження. Таким чином, ми повідомляємо комп'ютеру, що робити і коли це робити. Оператори порівняння. Scratch. Під час описання умов можна використовувати оператори порівняння, щоб порівняти значення та діяти, орієнтуючись на результат. Результат перевірки умови може бути або істинним, або хибним. Є три блоки операторів умов: блок більше ніж, блок менше ніж і блок дорівнює. У кожному є два білі поля, в які вводяться текст або вставляється значення, як блок відповідь. Перше значення, друге значення. Блок більше ніж перевіряє, чи є перше значення більшим за друге. Якщо перше більше, то блок видає істинно true, якщо він видає хибно false. Блок менше ніж перевіряє, чи є перше значення меншим за друге. Якщо перше менше, блок видає істинно, якщо ні, він видає хибно. Блок дорівнює перевіряє, чи перше значення дорівнює другому значенню. Якщо значення рівні, то блок видає істинно true, якщо ні, він видає хибно false. Як працює блок «якщо»? Умовні оператори дозволяють нам контролювати, що робить програма, і змушують комп'ютер виконувати різні функції, засновані на логічних твердженнях. Програма виконує певний розділ коду на основі того, чи є умова істинною або хибною. Найпростіший спосіб ухвалення рішення в програмі – це оператор «якщо», то оператор «якщо» контролює хід програми. У Scratch блок «якщо то» належить до помаранчевої категорії керування. Якщо умова істинна, команди всередині будуть виконуватись. Якщо умова хибна, цей сценарій буде проігноровано. Одна з найважливіших частин програмування полягає в тому, щоб перевірити умови. Блок «якщо то» є найпростішим способом це зробити. Коли потрібно перевірити більше ніж одну умову, ви можете використати декілька блоків «якщо то», тож цей блок використовується в багатьох випадках. Ви можете використовувати його для порівняння значень, для перевірки значення або для управління об'єктами. Котра година? У наступному прикладі користувача запитують, яка нині година, і програма відповідає, залежно від того, яку відповідь дає користувач. Використовуйте блок «якщо то», щоб перевірити, чи не минула 12 година, щоб сказати «доброго ранку», щоб створити сценарій, який запитує час і перевіряє його, щоб дати відповідь. Натисніть категорію «Події» та додайте блок, коли прапорець натиснуто в область сценарію. З категорії «Датчики» додайте блок «Запитати» і «Чекати» та введіть котра година всередині поля. Додайте блок «Якщо то» з категорії керування. Клікніть категорію «Оператор», додайте блок «Менше ніж» до блоку «Якщо то». Підказка. Блок «Якщо то» перевіряє умову лише один раз. Якщо умова стає хибною, коли код всередині блоку вже працює, він буде тривати, поки не закінчиться. Доповніть сценарій, як показано нижче.
У цьому блоці є два нових слова «якщо» і «то». Слово «якщо» дотримується умови. У цьому випадку відповідь менше 12. Комп'ютер порівнює дані у відповіді з умовою. І якщо число менше, ніж 12, він виконує команди, прописані всередині блоку. Це називається умовним виконанням. Говорити «доброго ранку». Ця команда виконується, якщо умова істинна. Перевірте цей приклад. Якщо ви відповісте 15, умова буде істинна чи хибна. Настав час продовжити попередній сценарій. Спробуйте сказати «доброго ранку» або «доброго дня» відповідно до заданого часу. Створіть цей сценарій та запустіть його. Ви думаєте, що перевірили усі можливі відповіді про час? Що станеться, якщо відповідь буде 12? Додайте відповідну команду, щоб сценарій працював, якщо відповідь 12.